Ліна Костенко.
Не ходи, Грицю, та й на вечорниці,
Маруся Чурай. Уривок 21. Сповідь Марусі Чурай. Ти, може, від мене втомився, мене потрібно любити, а там треба тільки женитись.
бо на вечорницях дівки чарівниці,
От женився і все. Так дай же вам, Боже, щастя, прибийте собі підкову.
котра дівчина
Нічим не журися, Грицю.
чорні брови має, то тая дівчина
Усе, як я, промине, але ні навмисно, Грицю, ні просто так випадково, ні словом лихим, ні добрим, ніколи не згадуй мене.
усі чари знає.
Не маю зла на тебе і на неї. Так сталося, і я тепер одна. Але я з церкви йшла на Маковея, і засміялась вслід мені вона. Ішли дівчата, освятивши квіти. Я привіталась, проминула їх, і раптом з гурту, десь позаду звідти, мені у спину пролунав той сміх. А я йшла, підкошувались ноги. Хтось дорікнув їй тихо при мені. А я йшла, не бачила дороги, і сміх стримів у спині, наче ніж. В очах стояло те лукаве личко, періщив душу сором, як батіг. Воно ж дівча, нагуляне теличка. Прости їй, Боже, нерозумний сміх. Верни його стокротною луною. О, ні, я не заплакала при ній. Вода зімкнула сонце наді мною в старих млинах на греблі ворскляній. Брате мій, наречений Іваном, нащо рятував мене? Біда! Кажуть, десь далеко за лиманом море є, одним лицем вода. Кажуть, море синє й зелене, більше за Дніпро і за Дунай. Це не Ворскла, це якраз для мене. Там не знайдеш, скільки не пірнай. Заплив ти і цяточкою стати, ген за обрій, в морі по вуста. Вміє море взяти й поховати. Ні труни не треба, ні хреста.
А над морем там же ні ворони, лиш до хвилі чайка припада, і оплаче, бо воно солоне, і обмиє, бо воно вода. Ти не бійся, це я не з гарячки. День минув, чи, може, вже й два. Між корчами раки ходять рачки, сновигає з грайками плотва. Дожилась я мукою земною, що нема й втопитися куди. Нащо ходиш назирці за мною? Нащо витяг з темної води? Я схилилась, бо хотіла пити, бо така задуха звідусіль. Я ж хотіла на себе втопити, я ж хотіла утопити біль. Брате мій, наречений Іваном, не люби нікого, не біда. Кажуть, десь далеко за лиманом море є, одним лицем вода. А на що я це згадую? Достоту, як той німий, що в камені кричить. Душа і тут знайшла собі роботу. Нема того, щоб сісти і відпочить.